Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Тисячі цяток світла. Ефесян п'ять вісім. Поводьтеся, як діти світла. Каньйон Дісмалс на північному заході Алабами щороку приваблює численних туристів, особливо в травні та червні, коли личинки грибних комариків вилуплюються і стають світлячками. Вночі вони випромінюють яскраво-блакитне люмінесцентне світло, а коли їх тисячі, утворюється неймовірне світлове видовище. У певному сенсі апостол Павло пише про християн, наче про світлячків. Ви бо були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі. Однак ми іноді сумніваємось, що наш маленький вогник здатен щось змінити. Натомість Павло каже, що мова не йде про сольне виконання. Він називає нас дітьми світла і додає, що Бог вчинив нас достойними участи у спадщині святих у світлі. Присутність світла у світі є результатом спільних зусиль, працею тіла Христа, працею церкви. Апостол Павло підсилює цю думку, змальовуючи нас світлячками, які разом поклоняються, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами і піснями духовними. Якщо ми знеохочуємось, думаючи, що наше життєве свідоцтво – то лише одна маленька цятка в нічній культурі суцільної темряви, тоді треба шукати запевнення в Біблії. Ми не самотні. Разом з Божою допомогою ми впливаємо на світ і випромінюємо в ньому яскраве світло. Ціла громада світлячків точно приверне увагу багатьох. Як вас підбадьорює думка про те, що в Христі ви не самотні? Як ви можете сьогодні яскраво засяяти разом з іншими віруючими? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, допоможи мені разом з іншими віруючими випромінювати Твоє світло. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.